Житловий комплекс Варшавський 2. Саме тут пропонується в продаж ця чудова однокімнатна квартира, яка має площу 43 квадратні метри. Вона складається з кухні-вітальні, окремої спальні та санвузла. В санвузлі у нас тепла підлога, пральна машина, встановлено ванну, тропічний душ, вбудований бойлер, встановлено інсталяцію, на підлозі та на стінах керамограніт. Кухня-вітальня, посудомийна машина, вбудований холодильник, варильна поверхня, духова шафа, витяжка. В гостьовій зоні встановлено двоспальний розкладний диван, вивід під кондиціонер, вид з вікон у власний двір. Окрема спальня має площу 15 метрів, встановлено велике двоспальне ліжко, гардеробну шафу. По всій квартирі на підлозі кварц-вініл, по всій квартирі на стелі натяжні стелі, точкове та трекове освітлення. Кому цікаво, дзвоніть, звертайтесь.